Вітаю вас, улюблені Богом. Поставте мене зараз на паузу, візьміть свої біблії, нотатки, щоб записати те, що ви зараз почуєте, бо це важливо. Якщо ви вже все, то прочитаємо разом з вами друге послання до Тимофію, другий розділ, восьмий текст. Друге послання до Тимофію, другий розділ, восьмий текст. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Пам'ять. Пам'ять – це дуже добра річ. Проте, як часто вона вас підводила? Скільки разів ви поверталися з вулиці, тому що забували вдома якусь річ? Скільки разів ви забували потелефонувати або написати другу? Скільки разів ви з сумом казали собі «забув»? Завантажені справами, ви забували речі, про які варто було пам'ятати. Проте, ви досі не можете забути щось, що вже давно пора. Скільки разів ви намагалися забути якийсь поганий спогад, але згадавши його, ви продовжуєте його термін зберігання в вашій пам'яті. Як з цим боротися? Ті, хто пережили активні бойові дії, мають багато поганих спогадів, пов'язаних з війною. Проте в важких обставинах ти вчишся. Тому як же важливо пам'ятати про доброго Господа. А чи можливо його забути? Так. Сьогодні розберемо з вами, через що можна забути Господа та як нам завжди пам'ятати найважливіше – нашого Бога. Отже, чому ми забуваємо? Перше. Ми і не намагалися пам'ятати. Прочитаємо з вами книгу «Буття», другий розділ, 16 по 17 текст. Буття 2, 16, 17. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно, тобто точно, помреш». І далі ми з вами читаємо, як жінка Адама Єва відповідала сатанові на питання, а чи правда Бог вам заборонив торкатися, да, їсти цих всіх плодів. Ми читаємо з вами Буття 3, 23, 3 розділ з 2 по 3 текст. Буття, 3 розділ з 2 по 3 текст. Відповіла жінка Змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього, не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти.
Єва не точно переповіла Боже веління. Заборону вона перебільшила, Бог сказав просто не їжте, вона додала не доторкайтеся. А покарання вона зменшила. Вона сказала, щоб вам не померти, замість напевно, точно помреш. Коли ми неуважні до Божого Слова, до нас уважний сатана. Коли ми неуважні до Божого Слова, до нас уважний сатана. Тому будемо уважні до Божих велінь, щоб точно знати їх та будувати на них своє життя. Друге. Друге, чому ми забуваємо про Господа, ми відволікаємось, пам'ятаємо щось інше. Почитаємо з вами книгу чисел, 11 розділ, з 5 по 6 текст. Числа 11, 5, 6. Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно. Огірки, й дині, і пір, і цибулю, і часник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки мана нам перед очима. Ці ізраїльтяни згадували смачну їжу, яку вони їли, при цьому забувши, що в Єгипті вони були рабами, важко працювали, а їхніх новонароджених хлопчиків вбивали. Вони забули, як Бог вивів їх із Єгипту за їхнім же проханням, як він перевів їх через море та дбав кожного дня. Проте вони не були задоволені Божою турботою та хотіли більше. Вони відволіклись та звернули свої думки на інше, через що загинули. Так само і ми можемо відволікатися і згадувати більше про наші труднощі, ніж рахувати, пам'ятати, зберігати милості Господні. По-третє, ми забуваємо Бога, бо Він нам перестає бути потрібним. Прочитаємо з вами Повторення закону, 8 розділ, з 12 по 14 текст. Повторення закону 8, 12, 14. Стережися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі домі будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика, та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства. Так і сталося. Бог благословив людей, а вони, прийнявши благословіння, наситившись, забули джерело цих благословінь.
Ми теж можемо, насолоджуючись Божими благословіннями, забувати дарувальника та приймати їх як щось належне, або приписувати їх як тільки свої заслуги. Пам'ятай, джерело всього доброго, що ти маєш, є Господь. Дякуємо. Отже, таким чином ми можемо забувати Господа, не намагаючись пам'ятати, відволікаючись, пам'ятаючи щось інше і маючи достаток та невдячне серце. Як же нам тоді завжди пам'ятати про Господа? По-перше, записуй та вчи Його Слово. Ми читаємо з вами трішки далі в Повторення закону, 11 розділ, 18 по 21 текст. Повторення закону 11, 18, 21. І покладете ви ці слова мої на свої серця та на свої душі, і прив'яжете їх на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою між вашими очима. І будете навчати про них синів своїх, говорячи про них, коли ти сідатимеш у домі своїм, і коли ти ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш. І ти понаписуєш їх на обічних двірках дому свого і на брамах своїх, щоб дні ваші та дні синів ваших на землі, яку Господь присягнув був батькам вашим дати їм, були такі довгі, як дні неба над землею. Як ізраїльтяни записували Боже Слово, щоб пам'ятати та навчати йому своїх дітей, так само і ти, коли читаєш Біблію, записуй, що дізнався, та передавай іншим. Чи є в тебе щоденник читання Біблії? Це дуже корисний інструмент. Веди його. Прочитай розділ книги з Біблії, напиши, що ти дізнався про Бога, або про людину, або що тобі треба робити. І практикуй це. А також ми читаємо в 119-му псалмі, 11 тексті, Псалом 119, 11, такі слова. Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Коли ти сидиш в подвалі, без світла та без Біблії, то єдина Біблія, що в тебе залишається, це Біблія тут та тут. В тебе залишається лише те, що ти вивчив, та те, що записав Дух Святий на твоєму серці. Тому, щоб не забути Бога, записуй та вчи Його Слово.
По-друге, нагадуй собі Боже Слово. Ми читаємо з вами у першому посланні до Коринтян, 11 розділі, 23 по 25 текст, 1 до Коринтян 11, 23, 25, такі слова. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Сенс хліболамання, причастя – це постійно нагадувати нам та іншим про Христа. Він, невинний, взяв на себе всю нашу провину, всі наші гріхи, та через це був відокремлений від свого вічного Батька, щоб ми могли бути з ним, примиритися з Богом. Христос воскрес та створив свою церкву з викуплених з рабства гріха людей, які спільно служать Господу, очікуючи Його повернення. Нагадуй собі Євангеліє, приймаючи разом з церквою участь у причасті, а також кожен день вивчаючи Слово Боже. Проповідуй самому собі Євангеліє, бо це щоденна їжа для нашої душі. І по-третє, служи Богу. Послання до Євреїв, 13 розділ, 16 текст. Євреїв 13, 16. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Як не забути доброчинність і спільність? Займаючись доброчинністю та знаходячись у спільності. Як не забути Господа? Так само. Постійно служи Господу, виконуй Його заповіді та роби добро. Отже, як мені та тобі не забувати Господа? Записуй та вчи Його Слово, нагадуй собі Його Слово і постійно служи Богу. Як сказано в книзі Повторення закону, 4 розділі, 40 тексті, Повторення закону 4.40, і будеш пильнувати постанов Його та заповіді Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі, і щоб ти продовжив дні на землі, що Господь, Бог твій, дає тобі на всі дні. Якщо ми будемо пам'ятати Господа, то нам буде добре, а якщо ні, то загинемо. Тому зараз молитимося Дякуватимемо Богу, що Він постійно нагадує нам про себе, як благословіннями, так і труднощами. Проситимемо прощення за те, що забуваємо Його, та проситимемо допомоги, щоб ми намагалися завжди пам'ятати про Бога. Не відволікалися від Нього, не забували, що Він є джерелом всього, що ми маємо. Молитимемось, щоб ми записували та вчили Слово Боже, нагадували Його собі та іншим, а також служили вірно Богові. Бо Слово Боже нам каже: пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моє Євангеліє. Давайте тепер разом помолимося. Батько наш Небесний, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти нас завжди пам'ятаєш. Пробач нас, коли ми про Тебе забуваємо. Забуваємо виконувати Твою волю, забуваємо читати Твоє Слово. Пробач нас, коли ми забуваємо, що все, що ми маємо, воно є від Тебе. Допоможи нам бути вірними Тобі і завжди пам'ятати найважливіше – Тебе. Допоможи нам бути постійними і послідовними в читанні Твого Слова, в молитві, в вивченні Твого Слова, в говоренні Його іншим. Допоможи нам жити Тобою, щоб ніколи про Тебе не забувати, і щоб через нас прославлялося Твоє ім'я. Амінь.